Стрільці, мене звати Оксана Донець, я тут вам щось принесла таке. Це ваш прогноз на вересень місяць, да? Ой, хоч ці карти трішки прикрасять цю сіру картинку, яка сьогодні по якимось дивним причинам така склалася. Я сподіваюся, що і в ваше життя ось цей сьогоднішній прогноз, він вам додасть блиску, додасть надії, додасть хорошого настрою, хороших вражень. Хай ваш вересень буде дійсно класним, продуктивним, позитивним місяцем, бо так воно і має бути. Так, дивіться, стрільці, дістаємо карту. Поки я тасую, будь ласка, вподобайка з вас, з вас, да. Вподобайка, підписочка, все як положено. Дивимося ваш вересень, енергію місяця, настрій місяця, якісь ключові основні події, можливо, вас чекають, да? Тобто, дивимося все те, що карти будуть показувати. Так, стрільці. Паж Пентаклів, ну дивіться, красота. Паж Пентаклів, це дуже хорошо, це дуже хорошо. Перш за все, це чисто земна, земна земля. <laughs> Це чисто матеріальна карта, це чисто карта е, обичних земних трудів, переживань, побут, робота, навчання, діти, хазяйство. Тобто це все, ось все земне. Абсолютно. Паж Пентаклів єдине, що може говорити нам, ну, все-таки це більше, знаєте, ученик. Про нюанси зараз розкажу, ну просто це основне, що це ученик. Ви у вересні будете вчитися, ви не повірите, ви будете вчитися, і навіть якщо вам не в перший клас, вам все одно прийдеться вчитися чомусь, опановувати якісь нові знання, нові навички, можливо, вам прийдеться учитись жити з кимось, або учитися жити а, по новим правилам. А можливо, Паж Пентаклів говорить, що ви там на якийсь курс запишетесь, чи е, самі свій відкриєте, да? Або будете планувати щось своє відкривати, і ви от будете ознайомлюватися з якоюсь інформацією і думатимете, о Боже, я не шарю, і будете відчувати себе буквально там дитиною, що вам треба, треба, треба вчитися, багато вчитися і наполегливо. Так, це карта навчання. Можливо, дивіться, давайте так, ще це може бути, якщо говорити про навчання. От ви, допустимо, на роботі, і от приходить якийсь колега, там, чи стажер якийсь, да, і вам от потрібно людину навчити. Тобто такий ученик, типу, будете не ви, а буде біля вас. Паж Пентаклів, подивіться уважненько, дуже часто взагалі в усіх розкладах пажі це символізують менших дітей, менших кома, дітей, хтось, хтось молодший, це можуть бути ваші брати-сестри, яким потрібна буде підтримка, ну, не емоційна.
Готовте. Тобто ваші діти можуть вимагати уваги. Може бути, що таке, що ви своїх братів, сестер, дітей, от ви будете, ну, понятно, що, боже, ну, понятно, що вони будуть вчитися в школі, це понятно, але тут ви ще будете ем, вкладатися в них, да, будете вкладатися, будете шукати їм репетитора, будете шукати, куди на англійську йти, будете шукати, де ті гроші взяти на, на це все, ну, понятно. Так що не переживайте, стрільці, зато у вас будуть ті гроші, у вас буде те время, да? По пажу пентаклів вам єдине, що потрібно набратися, це терпіння і спокою, да? Тому що по пажу пентаклів нічого дуже швидко не відбувається. Да, на жаль, по пажу пентаклів не сипляться отакі золоті мішки на голову і не даються кредити під нуль процентів, понятно, ні. Але це стабільний, спокійний дохід і абсолютно стабільні, спокійні витрати, які ви можете собі дозволити. Паж пентаклів також може говорити про те, що от ви будете, як я сказала, будете вчитися навіть цими грошима оперувати, тому що це не тільки ваші навички, да, якими будете вчити їх іспользувати. Е, може, ви щось будете, звичайно, своїми руками робити, да, ну, чому ні. Ну, паж пентаклів ще ви будете вчитися розпоряджатися е, своїм часом, своїми ресурсами, е, своїми уміннями і талантами, і сам Боженька вам буде всім допомагати, а ви, ну, у вас все буде получатися. <laughs> Так що, стрільці, бажаю вам хорошого, хорошого вересня, не волнуйтеся. Боже, пажі це прекрасно, от, принаймні ці пажі пентаклів, тому що це не якісь качелі, ці, розумієте, це не якісь чаші там зі своїми емоціями і так далі. Це чітка база, все нормально, чітка база, стабільно, безопасно, понятно і просто, комфортно і, в принципі, перспективно на майбутнє. Є до чого йти, займайтесь своїм, тим, чим ви займаєтесь, ну, все у вас буде добре. <laughs> Все, побачимося з вами. Не забудьте вподобайку, да? Побачимося зовсім скоро, бо вересень за одну секунду пролетить. Не знаю, чи я це вже казала.